Доброго весняного дня! Сьогодні у нас буде знов а, розпаковочка. У нас десять а, коробочок по два п'ятдесят кожна. За всі заплатили двадцять п'ять доларів, з податком двадцять сім доларів вийшло. Тому давайте розпаковувати, дивитись, що там всередині. Почнемо з цього. Це встилка в взуття. Отака. В неї є така спеціальна гелева подушечка. Написано тут, що вони, а, що це в стилки для е, ніг, які тяжко працюють. Це робо-, в робочі взуття, в робоче взуття, щоб не змучувались ноги. Написано, що вони суперкомфортні, і це для тих, хто відчуває постійну біль в ногах і хто на ногах цілий день. Дуже класна штука. Рекомендую. Завжди беру своєму чоловіку такі. Так, дивимося, скільки вони зараз на Амазоні коштують. Так, зараз вони на знижці дванадцять п'ятдесят чотири на Амазоні.
А повна вартість яка?
От вони. вісімнадцять з копійками. Ну, вона так приблизно плюс-мінус і коштують в Волмарті.
Угу.
Якісь тряпочки. Ой-ой-ой. Це рушники чи що?
Рушнички, напевно, для кухні, я думаю.
Мабуть, це рушнички.
Або витирати посуду.
Ой!
Вони не маленькі, але скільки їх там?
Ой, такі класні осінні полотенечка.
Осінні. Ага. Такі собі з гарбузом, з листочком.
О, вони різні. Так, цей листочок.
Різні.
Далі у нас є гарбузик. Далі знову листочок.
Ще листочок.
І ще отакий листочок. Різні листочки і один гарбуз. Класні. Так, ну що, дивимося, скільки вони коштують на Амазоні.
Ну, давайте.
Знайшли ми їх на Амазоні. десять доларів вони коштують зараз. Ось наші рушнички такі.
Угу. Чотири штучки, десять до.
Так, чотири штучки, десять доларів. І дуже швидка доставка, до речі, на них. Так, ну що, наступне? Такі вішачки у нас
Вішачки. Вони металічні, пластикові.
металічні.
Металічні.
Так.
Важкі.
Важкі і погано, дуже класно запечатали. Так, ось такого золотого кольору. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять штук.
Десять металічних вішачків.
Класно, на них навіть і курточку можна повісити, вони такі добротні. Навіть пальто таке витримає добротне. Так.
Масив.
Ну що, подивимося, скільки вони коштують на Амазоні зараз. Ось вони є. На Амазоні шістнадцять доларів зараз коштують. Тут так і написано, що це для пальто. Для пальто, для одежі. Ну, в основному написано, що це coat hangers для пальто. десять штучок, шістнадцять доларів. Класно.
Вигідно.
Вигідно. Ну, враховуючи, що за два п'ятдесят ми купили десять штук, то це дуже класний deal. Так, ну що, наступне тут щось синеньке.
Наступне.
Так, що це у нас таке цікаве? Якийсь блокнотик.
О, таке щось гарне. А, окей, це для фотографій. Альбом.
Два.
Альбом для фотографій.
Да, уже один нам попадався колись, теж недорого.
Так.
Два, два внука є, то буде на пам'яті.
Буде кожному по альбому. Хм.
Кожен буде мати свій.
Так. Дивимося, скільки вони коштують на Амазоні. Так, дев'ять дев'яносто дев'ять на Амазоні він. шістдесят чотири фотографії різних кольорів можна замовити. Так що тепер будемо фотографуватися. Ну що, наступне?
Наступне.
Так, тут у нас є, бачу, такі чотири мильнички пластмасові на мило.
Ми не знаємо, скільки воно приблизно коштує, але просто нам треба було на посилки.
Треба було мильниці.
<laughs> Да, на посилки, то ми вирішили.
Так. Такі класні, дуже, дуже гарних кольорів.
Дуже якості хорошої.
І якість класна, пластик такий плотний, тверденький, гарний.
Ага. Тверденький, так.
Так, отак вони розкладаються, сюди водичка стікає. Вони виглядають. Ну що, дивимося на Амазоні?
Перевіряємо, скільки коштує.
Давай. Ну що, знайшла їх на Амазоні.
Знайшла?
Та, не дешеві, тринадцять п'ятдесят за такі чотири мильниці.
А ну. Ого. Ну, непогано, напевно.
Непогано.
Але ціна така за, за, таке, за кусочок пластика.
Та, за чотири мильниці тринадцять п'ятдесят.
Ну ж так, яка є.
Не. Та, і чогось доставка дуже довго чекати. Мабуть, що це китайський, та, китайський, китайський, тому так дорого, тому що вони, мабуть, ідуть з Китаю.
Під заказ, напевно.
Шипінг дорого. Ну що, так, давай цю велику розкриємо.
Ну, давай.
Цікаво, що тут? Якісь полички.
Щось складу.
Пластмасове щось тут.
Так, треба, напевно, ножиці.
Оу. Ого, окей, я, здається, знаю, це, це такі полички, на яких а, взуття.
Щоб економити місце в шафі, напевно.
Так. Щоб можна було одну пару, ну, одну пару взуття, щоб не займало отак місце, отак одну на одну складати. Сюди один капець кладеш і другий знизу. Класно. Цікаво, чи регулюється висота. О, клас, дивися, регулюється.
Я думаю, регулюється, якось воно піднімається.
Бачиш, диви. Чекай. Це, коротше, треба защолкнути добре. Я його добре не защолкнула, мама. О. А як це? О. Коротше, отак в нього регулюється висота. Тут можна навіть на підборах поставити, можна тапочки. Тому що я думаю, я думала, капець, а як ставити, ну, взуття на підбори? Мабуть, що не влізе, але влізе.
А я думаю, воно тут упирається каблуком внизу.
Да, але я кажу, а за нижній, бачиш, за нижній слой, ну, підбори ж висока, тому так класно, глянь, що регулюється.
Ага, ага, та.
Клас, тепер можна все взуття бути дуже організованим.
Так, виглядають.
Скільки їх там штук?
Так, зараз порахуємо. Так, це одна. Ого, їх тут багато. Диви.
Угу.
Вони всі тут в два, в два ряди, виходить, чи в три ряди?
Ну, непогано, напевно, я думаю.
Три ряди. Ого, багато їх, дивись.
Багато.
Виходить в три ряди. Раз, два, три.
Ну, все рівно їх треба порахувати, бо треба знати, скільки, яка кількість штук в коробці.
Угу. Так. Зараз двадцять штук у нас тут їх є.
двадцять штук, багато їх було в коробці.
На, на сорок пар взуття.
Ну, вигідно, це, считай, своє організувала все взуття в одну шафу.
Да. Інструкція, інструкція, як скласти, як користуватися.
Інструкція, як скласти, та.
Ну що, подивимося.
Ну, давайте дивимося, скільки воно.
Зараз на Amazon також йдуть десять відсотків знижки. двадцять сім доларів виходить за двадцять штучок.
Ого.
Ось в білому кольорі.
Угу.
Да, класні. Далі такий а, диспенсер для мила.
Далі. Як е, дозатор.
Так.
Електричний він, чи якийсь на, на сенсорі, чи на чому?
Написано, що він...
Чи батарейки там?
Схоже на, на все, що він якийсь електричний.
М? Ні, на батарейках, напевно.
Угу. <laughs> Такий динозаврик крутий.
Динозаврик, да. Ану, яке?
Сюди наливається саме мило. Така штука.
Якась силіконова там, чи що воно?
Так, і це зверху просто такий силіконовий насадка, щоб дітям було цікавіше. Мити ручки. Так, воно знімається. І, скоріше за все, сюди десь вставляються батарейки.
Угу. Ого.
<laughs> Це ж за фейерверк! <laughs> Відкрила так відкрила.
Ану, показуй, що там.
Так, ну вони, їх треба розкручувати.
Ага, там інструкція є, що з ним робити, куди натискати, розкручувати.
Та. Та.
Це спеціально, напевно, щоб діти не... Ану, включається, чи працює дозатор. Якщо жужжить, значить працює на... на...
Він на сенсорі також.
Ага.
Ж включається. Але він, мабуть, що розряджений.
Жужжить.
Є, а, да, працює.
Жужжить, жужжить. Ану ще разок.
Так, а ну зараз. Він розряджений. О, да. Просто дуже він розряджений, треба батарейки замінити.
Жужжить, батарейки за...
Але, да, працює класно. І такий цікавий буде.
Працює. Це, це, щоб дітям було цікаво руки мити.
Та.
Що хочеш придумати?
Клас.
Так. Головне цікаво, що батарейку ховається під таку рожеву, ніби язик, дракончик.
А, до речі, я... Та, я не, я не запхала, я не запхала назад цей накривач.
Не, динозавр, напевно, не дракон.
Та.
Так, а ну назад закриємо. От тут все, все для безпеки дітей.
Безпеки, ага, щоб діти.
Щоб ніхто не дістав батарейку, бо там, скоріше за все, такі маленькі батарейки, да, такі як таблетки, щоб не з'їли. Ну що, будемо дивитися, скільки коштує?
Будемо дивитись.
Ну що, я знайшла його на Amazon. Дуже цікавий. Тут є ще, ще є різні варіанти, є корівка, є всякі різні пташки, качечка.
А наш скільки коштує?
Так, двадцять три долара.
Ого! Що не зробиш для любимої дитини, щоб тільки руки мили з милом.
Руки.
<laughs> Так.
Але, але класно, і корівка така теж дуже цікава. Ще можна попробувати корівку пошукати. <laughs> У нас є якась зарядка до чогось. Не зрозуміло до чого. Так. Попробуємо її знайти.
Іноді на столах лежать речі, люди розбивають коробку, а випадають зарядні пристрої, а потім...
Так. Ну, що можу сказати? Теж зарядка не дешева. Знайшла я цю зарядку. Це зарядка D C, A C to D C адаптер. Мало що мені це, звичайно, каже. Але попробуємо. Скоріше за все, вона на такий, як наче на Samsung чи щось таке. Чи до яко-, чи до якогось, не знаю.
Ні, це вже не є такий калькулятор через електрику. І воно таке похоже на це.
Ага, це до, до, до Женіного калькулятора буде зарядне. Ну, таке. Ось воно. сім дев'яносто дев'ять, вісім доларів
Угу.
на Amazon.
Ну, таке.
Так, наступне. Дивимося, тут якийсь маленький щось біленьке. Так. Ага, це а, чехол до такого фотоапарата Polaroid є. In, in, Instax, Instax, чи як правильно. У нас такий є фотоапарат. І це до нього такий класний чехол і сумочка, і
Ручка.
ручка. Так. Він на магнітику так відкривається. Класно.
Модний.
Да. Він такий синенький є. Так, ну що, будемо дивитись, скільки коштує на Amazon.
Угу.
Знайшли ми його. сімнадцять шістдесят три, ну, вісімнадцять доларів. Отакий він. Він, як полароїд, фоткаєш, і звідти вилазить така маленька фотографія. Вона така не дуже вел-, не дуже велика. Така класна знахідка. Ну що, ну що? Останнє? Якісь тут щось у нас є цікаве.
Останнє. Щось м'ягеньке.
Так, якась тряпочка.
Тряпочка.
Так, що це таке у нас тут? Ага! Окей, це рушничок. Для маленьких, да, для маленьких діток купатися.
Для малят.
Такий слоник гарний, дуже м'ягесенький, такий з капюшоном, да.
З капюшоном.
І цікаво теж. Так, ну що, шукаємо, скільки він коштує. Що? Є теж він на Амазоні зараз. тринадцять п'ятдесят дев'ять коштує. От він. Так, і є різні варіанти.
Угу.
Є ведмедик, є синій слоник, отакий. Є це що, крокодил чи жабка, не знаю.
І ціни теж згідно.
Та, динозавр.
У нас слон. То значить, скільки він коштує?
Та, у нас ось цей слоник. тринадцять п'ятдесят дев'ять он він.
А де ціна? Ага, є.
Вот.
Окей.
тринадцять п'ятдесят дев'ять такий слоник. Отже, роздрібна ціна цих всіх товарів сто п'ятдесят доларів і тридцять три цента.
Ого!
Ну, сто п'ятдесят, да, сто п'ятдесят доларів.
Здавалося б. Маленькі речі, а стільки всього.
Маленькі, бо, знаєш, завжди ці всі маленькі-маленькі найдорожче виходять в тому, в кінці. Я теж ніколи не розумію, як це десять плюс десять буде потім сто п'ятдесят. <laughs> Так, це без урахування податком.
Угу.
І зараз з урахування податку, значить, роздрібна ціна цих всіх товарів з урахуванням податку сто шістдесят чотири долара. І потратили ми двадцять сім двадцять п'ять на закупку цих товарів. І сьогодні ми в плюсі на сто тридцять шість доларів сімдесят п'ять центів.
Здавалось би, на таких дрібних речах. Ну, вигідно.
Так. Вигідно. Речі потрібні, особливо ці підставки, органайзери під а, взуття. Тому а, поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, і а, підписуйтесь на наш канал. Побачимося в нових відео.
Па.
Па-па!